Всім вітання. Знаєте, хочу поділитися деякими міркуваннями з приводу коментарів. Коментарів не в YouTube-каналі, а в Фейсбуці. Коментарів людини, яка служить в Збройних силах, наскільки я розумію. Чоловік, який приходив там на конференцію, яку колись організовував разом з Віктором Шишкіним і Сергієм Медведем. Ця конференція була про ринок землі. Конференція, звісно, була скерована на захист ринку землі. Організовувалася, звісно, за свої, за свої кошти, яких, в принципі, <laughs> яких, в принципі, там не, зайвих і не було, і немає. Ну, але менше з тим. Отже, цей чоловік потім почав ображати моїх слухачів в телеграм-каналі, обзивати там якось їх і вступати в якісь дурні дискусії. Я розумію, що ну, є різні люди. І на мій телеграм-канал, і на мій ютуб-канал, тобто в ютуб-каналі <laughs> почав ображати. Ютуб-канал е, підписані теж різні люди. Далеко не всі з них мої однодумці, я так розумію. Багато хто мовчить, багато хто спостерігає, багато хто ненавидить. Ну, але все-таки е, це їхні проблеми, скажімо так. Ну, але я хочу, власне, не говорити про особисте, про особистості, а хочу узагальнити деякі речі, як на мене, вони важливі. Тому не, ще раз пропопуляризую цього е, чоловіка. Він в Фейсбуці, по-моєму, там Санта Валеріо, чи як має псевдо. От. І коли він написав про війну і воєнний стан, мені довелося, ну, теж такий був, як це, хейтити, так термін, е, теж був такий коментар про війну та воєнний стан, зневажливий в адресу, звісно, вашого покірного слуги. І е, в тому коментарі, е, ну, чоловік понаписував дурниці. Е, дещо правильне, але не розуміючи взагалі суті. От, довелося написати. Ну і е, написати про це допис, я його виставлю. Е, я його виставляв у Фейсбуці, в Телеграм-каналі. Власне, про ті зміни, які відбулися в законодавстві, і, ну а далі робіть висновки, випадкові вони чи ні. Так от, е, після того я отримав наступний коментар. Аргументована відповідь, котра дає можливість переглянути не тільки трактування вказаних законів. Дякую за відповідь. Значить, так вічливо починається. Та це не відміняє того, що ваш покірний слуга, це так би про мене, продукує ще й контент з ухилом «не все так однозначно», що також допомагає боягузам відмовки шукати. Свої права потрібно знати, а як щодо обов'язку, котрий полягає у захисті вітчизни. Ну, хочу зауважити, що це вже починається, знаєте, віє таким душком сталінських репресій. Не все так однозначно. Справді, не все так однозначно. Якщо пан Валерій не бачить знищення країни зсередини, якщо він не бачить рівень влади, якщо він не бачить навіть, скільки промосковських агентів у тій владі, Е, ну, це його проблеми, мабуть. Але я завжди наголошую, не тільки є зовнішній ворог, не тільки є ворог очевидний. Є ворог внутрішній, яким є система загалом. Є вороги зовнішні, які під виглядом наших, так би мовити, друзів, абсолютно собі спокійно торгують і торгують нашими життями, інтересами разом з Московією. Вибачте, не писати про це, не говорити про це я не можу, тому що я бачу і розумію ті процеси. Я трошки, трошки знаю, про що я кажу, я не кажу все, але достатньо для того, щоб певні речі, як кажуть, стверджувати. Знову ж таки, не там конкретизуючи, що це от там Єрмак, там агент Кремля. Ну, знаєте, надто все це шаблонно, просто і примітивно. Тому не все так однозначно, так, це не все так однозначно. Політика дуже складна річ, і пан, який буде йти в політику, а я бачу, буде йти, я навіть буду розумію, що він там рекламує афериста Притулу. Вибачте, знов-таки, я переходжу на персоналі, але я тільки так це розцінюю. І я знаю людей, які звільнилися з фонду цього пана після того, як побачили, що там насправді відбувається. Ну, але це ж не все так однозначно, правда? Чоловік же ж робить добре діло. Про Притулу я теж писав і про його зв'язки з його родичем по жінці Хомутинником. Хто забув, хто такий Віталій Хомутинник, це відомий, відомий, відомий вояка батальйону Монако, ну і так далі. Але не все так однозначно. Що допомагає боягузам шукати відмовки шукати? А не потрібно шукати відмовки, потрібно діяти в правовому полі. І, власне, я навожу певні аргументи різних сторін, ніколи, в жодному разі, не відмовляючи когось ні від служби в армії, не тим паче не, ніколи не закликаю відмовлятися від того. Я говорю про інше, говорю про те, що причини цієї війни, вони є не тільки в маніакальних тих задатках московського царя, але і у московських агентах, які в нашій владі цьому підігрували, які брали гроші за те, щоб створювати певні медійні картинки для зовнішнього ворога, який сьогодні вторгся в Україну, і які працювали в інтересах великих корпорацій, які сьогодні заробляють на цій війні. Так що таке. А як щодо обов'язку, який полягає у захисті вітчизни? Знаєте, знаєш, таки знов-таки повіяло, так, тим душком. Це ж ти ж е- сумніваєшся в тому обов'язку? Ні, я не сумніваюся, але захист вітчизни – це не тільки захист її на полі бою. Це захист і від внутрішніх ворогів, і від ідіотів, які насправді беруть на себе повноваження говорити від імені народу чи групи людей, від тих самих воїнів З С У. Тому що я спілкуюся із іншими людьми, які там воюють. Ну, але зараз ще дійдемо до того. Е, так.
Кажете А, кажіть Б. Зайдіть на YouTube канал до нашого експерта, це про мене, і прочитайте, що йому виписують його почитателі, як підтакують стосовно того, що у цій війні є невидимі режисери. Ну, коментувати, коментувати ці примітивні речі, ну, напевно, не варто. Чоловік хай прочитає хоча б книжку Ніколаса Хагера «Синдикат», фундаментальне дослідження, щоб зрозуміти, як працюють невидимі режисери і чому для профанів цього ніколи не видно. Ну, але таке. А звідси не для того мама квіточку ростила, бо воно захищало Україну від інопланетян. Тьху. Ну, це коментувати та якби зайве. Людина хоче випендритися, ну хай випендрюється. Щось я не спостерігав у ваших повчальних зверненнях закликів до вступу до лав Зе Ес У та не пам'ятаю жодного збору коштів на допомогу нашому війську. Я не закликаю вступати до Зе Ес У, якщо це є обов'язок, якщо людина, тим паче, якщо людина вважає свою місію йти добровольцем захищати країну від зовнішнього ворога, будь ласка, я це тільки можу підтримувати. Що стосується збору коштів. Цей чоловік, який мені оце говорить, він агітував переводити кошти в фонд Притулі. Це для мене, знаєте, це для мене вже маркер. Тобто це от хрест. І якщо людина не зрозуміє, що він робить, ну, на жаль, він тоді йде в категорію внутрішніх ворогів, тому що він буде знищувати державу. Не сам особисто. Навіть з патріотичних міркувань буде знищувати, підтримуючи отаких, як Притула і інші, знову ж таки, не говорю конкретно про цю особу, а узагальнюючи вигодонабувачів на війни, якими, зокрема, є деякі, як на мене, волонтерські фонди, де є надто багато е- фактів, очевидних фактів, коли йдуть зловживання, я деякі факти наводив, про ціни, по яких закупляється продукція, ну і так далі. Ну, але, але. Е, і це насправді страшно, тому що чоловік, який це пише, він є авторитетом серед свого там якогось середовища, в нього там такі є підписники, от він, от він, значить, такі, е, такі робить зауваження, щось не повчальних зверненнях закликів до вступу до лав Зе Ес У. Я не закликаю нікого кудись вступати, ні в партію, ні в Зе Ес У. Це є воєнний, військовий обов'язок, є воєнний стан, є закони. Але я говорю про те, що є за лаштунками цих законів, як ці закони змінювалися, і чому вони змінювалися, і чому немає стану війни. Ну, але, але. Е, далі, так, а, щодо збору коштів на допомогу нашому війську. Я е, співпрацюю вже не один рік з громадською організацією «Аркан», благодійний фонд «Аркан Сердець». Є сайт цієї організації.
І ви там можете подивитися, скільки люди від цієї організації десятки, сотні поїздок на схід е, возили туди допомогу і возять, і продовжують це робити. Я не волонтер в класичному сенсі того слова, але я не заробляю на тому, а маючи якусь можливість, підтримую і віддаю своє, те, що мені навіть необхідне, часом віддаю на ті потреби. Крім того, не волонтерка полягає не тільки в допомозі Збройним силам. Є багато інших соціально незахищених, до прикладу, категорій людей, дітей, калік, старших людей, яким потрібна допомога, реальна допомога. І оцю допомогу я здійснюю завжди адресно. Якщо я допомагаю АРКАНУ, то я це роблю адресно, тому що я знаю, де мої друзі, мої знайомі, куди вони їздять, і я знаю тих людей, ну не всіх, звісно, але тих людей, до яких вони їздять. От і все. Все дуже просто. Але агітувати за це, знаєте, це, е, типу, от ти не, не закликаєш, от ти, ти вже хто? Ворог народу. Тебе вже треба запідозрити, що ти вже це. Так, щоб я не забув, я виставлю е, посилання на сайт АРКАНУ, ви можете подивитися, чим займається ця організація. Посвідчення своє від організації вам, дозвольте, не буду показувати тут, щоб це не було смішно. Ви ж вище всього цього, брах, брахмінімумам до таких мирських діл опускатися не гоже. Знаєте, я би сказав інакше, ідіотам не гоже лізти туди, в чому вони не розуміються. І не гоже перетворюватися в посіпак режиму. Я зараз говорю загалом, а не конкретно про щось. Як сказав пан Довлатов, каже, та, звісно, там е- режим сталінський був жорстокий і так далі, але хтось же ж написав оці три мільйони доносів на своїх співгромадян. Да, написав. А хтось і виконував. І от я бачу як тенденцію, куди воно рухається. Так, мирських діл опускатись не гоже, вони працюють сенси, мають бути, мають бути почуті, а як ні, то хто ж винуватий, що навколо одні матолка, я такий красивий. На жаль, навколо багато матолків, і найгірше, що з появою соцмереж оця дурь, вона стала загально тиражованою і дуже гарно маніпулюють засоби масової ідіотизації, маніпулюють, власне, корисними і безкорисними ідіотами, які тиражують певні наративи. Це робиться дуже вміло, там сидять дуже добрі фахівці. Я про це не хочу зараз зупинятися, десь, може, в якомусь інакшому форматі.
От, тому е, я акцентую на внутрішньому ворогу, тому що тих блогерів, які розказують, який мудак Путін, як Росія вже там завалиться, і там і все решту, і таких блогерів, таких експертів, перепрошую, їх греблею гати. І поповнювати їх ряди, знаєте, не має сенсу. Але я бачу інше, що про внутрішні проблеми, про знищення держави зсередини, про те, що відбувається реально зараз з Україною, з її економікою, з її ресурсами, з землею, з національним багатством. А хто про це говорить? Одиниці. І тому я вважаю, що, говорячи про це, я працюю на захід вітчизни не менше, ніж будь-хто інший, хто б'ється в груди, рве вишиванку на собі і тримає руку на полярисі з долярами, зробленими на війні, а часто зробленими з рук зовнішнього ворога, не тільки внутрішнього. Отаке. Так що, тобто пан щось акцентує, щось замовчує. Чи таке совпадіння, чи, можливо, так і задумано. Ну, е, я усвідомлюючи про те, куди рухається країна, усвідомлюючи про те, що відбувається, які процеси в світі, хто там кому Рабінович, перепрошую, як казав арбітражний один керуючий, каже, я не розбираюся, хто там кому Рабінович, я не розбираюся, хто там за ким стоїть, Ротшильди з Рокфеллером чи Рокфеллери з Ротшильдами. По одній причині, що достовірну інформацію все одно не отримує. Але розуміючи, як працює система, розуміючи, прочитавши достатньо літератури про як ці механізми працюють, я їх бачу за деякими подіями, і я бачу, як це все відбувається. Мені це здається просто, мені це здається очевидно, але, вибачте, більше десяти років вже я про це пишу. Я не займаюся бізнесом. Розумієте? Тобто я викручую все як можу. І е, завдяки тому я маю можливість доносити певні речі до своїх глядачів-читачів. Ну і, власне, ділитися тим, чим ділюся, заради одного. Світ рухається в дуже страшному напрямку. І хаос, коли він охопить, не дай Бог, остаточно охопить всю Україну, тому що сьогодні ви дивитеся, от у Львові там ставлять скульптури якийсь там баб, е, там символи тих, е, які підпирають оперний театр. У Львові джаз, квас, бас, все прекрасно, ну альфа-джазу нема. Там друг нашого мера Фрідман десь там. Його при, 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 прижали, притиснули, от, але повне місто, кав'ярні, ресторани, все, все відпочиває, все гуляє. Знаєте, це дико. Ну, але поки що, кажу, поки хаос не вхопив, ну, то ще можна достукатися. Коли хаос охопить, то такі, як оцей пан е, Валерій, вони прийдуть вас розстрілювати, арештовувати, Тому що ви не робили то, що робить родичка Мутінніка по жіночій лінії, ну, через свою жінку родичка Мутінніка, комік Притула. Коміки взагалі бувають дуже цинічні. Може, ви це помітили. І на завершення, цей пан, який, власне, коментував, ще одне він прокоментував, зараз не буду шукати, от, що може ви на кінець будете, хоч будете відгукнетеся на збір коштів Степану Хмарі. Хтось хоче допомогти Степану Ільковичу і захворів, будь ласка. Я скажу е, інше. Колись е, мій один добрий товариш, приятель, е, пропонував співпрацювати там в одному з проєктів, де був присутній, власне, Степан Ількович. Я відмовився, сказавши при всій повазі, там, до якихось його заслуг, хоча я не знаю там всі заслуги, тому що політики заслуги – це така дуже тонка річ. Але після того, як я побачив Степана Ільковича з плакатом «Свободу Корбану», знаєте, я сказав, що я не хочу з цим політиком більше співпрацювати. Все, тобто я нічого проти не маю. Можливо, цілком достойна людина. Ну, можливо, він надто розумний політик, але не хочу. У мене є якісь свої симпатії, вподобання. От. А коли мені кажуть, от ти маєш, от ти повинен агітувати за те, щоб тут всі вступили в Зе Се У, всі заплатили Притулі, останні гроші віддали Притулі, що він потім став новим президентом чи новим там головою фракції в парламенті. Ну, вибачте, я цього робити не буду. Отаким, таким хотів поділитися. Тому дякую пану Валерію за мотивацію до цього відео. А всіх інших я, всім іншим я е, насправді дякую за те, що розумієте, хто розуміє. Я дякую за вашу підтримку, зокрема за матеріальну підтримку. Я не розкошую, я е, веду дуже поміркований, скромний спосіб життя, а все, що в мене є які можливості, я допомагаю адресно там, де я і маю допомогти, де я вважаю за потрібне допомогти. Зокрема, ця допомога скеровується і для вояків, наших вояків на фронті. Ну, але я про це не говорю, не виставляю. Це моя, просто моя позиція. Дякую, хто розуміє.